Едем. Відчуй життя без алергії.
Радник голови Офісу Президента Mykhailo Podolyak зі мною має бути на зв'язку. Пане Михайле, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава, безумовно.
І смерть клятим ворогам також, безумовно, відповідаю вам я. Справа в тому, що хотіла би розпочати з одного, але бачу російські пабліки і не можу не спитати про то все, що там відбувається, тому що там, здається, ніякої паніки нет. От вони, принаймні, отак от намагаються всіх запевнити, що абсолютно ніякої паніки нет. Вообще немає ніякої паніки, особливо в Балаклеї. І от тому, пане Михайле, не можу не спитати, що відбувається, тому що пан Єрмак написав, що сьогодні дуже гарний день.
Никакой паники нет точно. Просто росіяни нарешті зрозуміли, що таке Україна, і починають все більше і більше це розуміти. І розуміють, що це країна, яка поставить їх в те місце, в якому вони мають знаходитись постійно, як росіяни, як нецивілізована нація. І тому по всій лінії фронту, підкреслюю, по всій лінії фронту, не тільки паніки нема в Балаклеї, але й ще в інших напрямках теж паніки немає, і взагалі нічого не відбувається. І просто одного разу прокинуться росіяни і з'ясується, що вони десь в Білгороді вже знаходяться, тому що треба там тільки й знаходитись. От все, що зараз відбувається.
Ну, краще би їм було звідти і не виїжджати, я би так розумію.
А ви ж тільки що дуже, дуже детально розповіли про те, чому вони скоро взагалі нікуди не будуть їздити, тому що, безумовно, там буде певна низка набагато тягчіших, да, можливостей отримати візу, але там є ще одне. Країни зможуть відмовляти, масово відмовляти росіянам, якщо будуть розуміти, що росіяни представляють собою небезпеку для світу як такого і для національних безпек цих держав, через які вони захочуть заїхати у Євросоюз. Це дуже важливо. Мало того, що буде затягнуто по часу отримання Шенгену, мало того, що багаторазовий Шенген – це буде проблема, так ще й буде багато відмов. І це дуже і дуже добре. Нарешті вони залишаться у себе за залізним занавесом.
Я би, звісно, хотіла, щоб вони з тієї сторони його почали вже будувати, але, певно, на них надії мало, і то таки знову впаде на наші з вами плечі. Тобто нам треба буде брати по тій маленькій цеглинці і вбивати її між нашими державами. Ви сказали про те, що паніки немає не лише, значить, на харківському напрямку, на південному напрямку немає. То я вам скажу, що паніки немає і в українському Криму. Щось там теж ніякої паніки, але один катер.
Ну, я думаю, що це катер, який просто не може нікуди вже поїхати, поплисти, да, собі. Тому він на ремонті, на постійному ремонті знаходиться. Але вони сьогодні в Новоросійську знаходяться, це ж відомо. Ну і трошки виходять, аби не попасти під жест доброї волі зі Зміїного чи ще звідкись і таке інше. Ми маємо розуміти, що все буде йти саме так, як сьогодні відбувається. Тобто поступово паніки не буде ніде.
Поступово катери будуть всі або біля корабля під назвою «Москва», дивна назва, да, але будуть знаходитись там, або будуть знаходитись Новоросійську і звідти вже більше їздити, там, плисти нікуди не будуть. Це треба розуміти. Ми йдемо по цьому шляху обов'язково. І сьогодні паніки нема, до речі, ще й в Бердянську. Ну, з точки зору там диверсій певних, да, тобто комендант, вони там собі призначили якусь людину, яка з кримінальними нахильностями була, да, призначили комендантом міста Бердянськ. Сьогодні вона втратила автомобіль, я так розумію. І я так розумію, що цього коменданта в місті Бердянськ ніхто не хоче бачити, як будь-яку призначену особу, яка є колаборантом і яка є призначена російською окупаційною владою. До речі, було б бажано, щоб ці колаборанти з потенційним, да, от, схильністю до зради, щоб вони зрозуміли, що це не 14-й рік. Це ж вони побачили Аксьонова, да, і подумали, що ми можемо таку ж карколомну кар'єру зробити. Був там трошки десь щипачом на ринку, да, трошки грошей з людей знімав, а сьогодні ти там, як це, голова півострова Крим, да? Ну, тобто фантастична посада і фантастична карколомна кар'єра. Так ось колаборантам 2022 треба було б зрозуміти, що, по-перше, рахунки будуть виставлені і всім, хто в 2014 році зраджував країну, і всім, хто в 2022 році, будуть виставлені набагато більш гарячі рахунки, і по ним доведеться дуже і дуже суттєво платити. Тут є одна особливість, просто ми про це поки що не говоримо, але по мірі того, як країна буде деблокувати свої території, а Росія буде розуміти, що вона програє війну, після цього Україна виставить конкретний перелік прізвищ зрадників і запропонує добровільно, як жест доброї волі, після підписання угоди про співіснування, після того, як Росія залишить нашу територію в повному обсязі, оці прізвища ми виставимо як обов'язкові для повернення в Україну, для відбування покарання. Оці всі люди, Баліцький, там, да, там, Стремоусов сьогодні, ну вони ж активно себе поводять, якщо вони тільки до цього моменту видачі доживуть.
Ну і тим, хто пропустив момент без паніки у Бердянську, то хочу сказати, що там чогось раптом, ну, машини, вони взагалі дуже такі, знаєте, бувають ненадійні, бо це залізо, там купа механізмів, щось може неправильно спрацювати. Загалом вибухнула машина у Артема Бардіна, який от є там так званим російським комендантом. От що стосується чорного гумору, то там вже пишуть про те, що ноги його більше в адміністрації не буде, і наразі він знаходиться у дуже тяжкому стані. Тому очікуємо новин ще і звідти. А що стосується інших напрямків, де, значить, без паніки, то я так розумію, що нам треба чекати на подробиці від президента, від Генштабу, і це буде за кілька днів, як на Херсонському напрямку, чи вже до вечора ми будемо знати, що там саме без паніки відбулося?
Ну, дивіться, знову ж таки, тут треба зрозуміти, що інтенсивність обстрілу роботи нашої армії по тиловому забезпеченню дуже активна, вона підвищилась в багато разів в останній час. І, безумовно, або Генштаб, або, безумовно, Верховний головнокомандувач, вони можуть коментувати конкретику, яка буде на той чи інший момент, виходячи, знову ж таки, з оперативно-тактичних подальших наших планів. Тобто я хочу, щоб ми розуміли, контрнаступ в будь-якому випадку вже йде. Ну, тобто він йде в такому вигляді, що ми активно відпрацюємо всю лінію фронту з точки зору забезпечення російської армії, щоб знизити їх спроможності. Да? З іншого боку, з точки зору оперативного планування, для того, щоб не лізти поперед батька в пекло, безумовно, тільки оперативні відомості може говорити або головнокомандувач, або верховний головнокомандувач. Тому дочекаємось, це може бути сьогодні, може бути завтра, але немає різниці, покроково будемо йти для того, щоб звільнити всю територію.
Ну, відповідно, я тут минулої години говорила про те, що, значить, до тих 1500 знищених в Україні хаймарсів, як вони розповідають, тепер ще додалися БМП «Бредлі» і танки «Леопард», які також Ерефія тут в Україні десь знайшла і знищила. Після цього з'явилися вже повідомлення від Німеччини про те, що танків «Леопард» нам не поставлять. Ми вже думали про те, що, ну, оскільки їх відразу знищили, то, певно, тому вони їх не поставлять, але все ж таки, може, у вас є більш детальне пояснення, чому, може, їх взагалі не просили, ті танки «Леопард»?
Ну, ми просимо все, що нам допоможе деблокувати нашу територію і знищити максимальну кількість росіян, окупантів. Це безумовно. Це перше. Друге, ну, Росія хай продовжує знищувати хаймарси в такій кількості по 44 на день, хай продовжує знищити Бредлі, Леопарди. Головне, щоб це продовжувалося якомога довше, да, і щоб якомога швидше вони покинули нашу територію і продовжували після цього все рівно знищувати нашу техніку. Да? Тобто, якщо порахувати все, про що сказало Міністерство оборони Російської Федерації, то, певно, в них була друга армія, а в нас, певно, була перша армія світу по кількості зброї, якої в нас знаходилась на складах, на консервації і таке інше. Але, на мій погляд, немає ніякого сенсу сьогодні про щось там сперечатись і враховувати, про що говорить та чи інша російська говоряща голова. Тобто це не має сенсу. Вони це роблять для внутрішнього ринку, вони хочуть ще певний час заспокоювати свій електорат, який дуже так чітко вже розуміє, що якби 3 дні і 195 днів – це трошки велика різниця. Це по-перше. По-друге, що втрати 50 тисяч, ну, може менше, може більше трошки, да, але не суттєво. 50 тисяч – це навіть не те, що разом було у Афганістані і в двох чеченських війнах, да? Я вже не кажу там про Сирію, про Грузію, таке інше. То, певно, це суспільство ще який час буде вірити про те, що вони по 44 хаймарси в день знищують, але потім вони візьмуть оцих людей цікавих. Це коли ми вже закінчимо свою деблокаду, да? І з ними так будуть дуже і дуже ефективно розмовляти про те, що все ж таки математика – це конкретна фактова наука.
Ну, бачите, проти них же ж тут в Україні воює у 7-8 разів більше, ніж вони виставили. Це по-перше. По-друге, он, бачите, сам Путін сказав про те, що тих мобілізованих примусово, яких вони набрали у так званих ДНРях і ЛНРях, що вони воюють навіть краще, ніж деякі їх фахові спеціалісти отам от во второй армії.
Ну, ви знаєте, я взагалі не сумніваюся, що будь-хто може воювати краще, ніж фахові спеціалісти Російської Федерації, причому не тільки військові, а будь-які цивільні спеціалісти в Росії дуже потужні сьогодні, це ми бачимо. Але, по-друге, я думаю, що краще за російських військових воюють і зеки, яких вони мобілізують, рекрутингують, да, в колоніях російських. Це в основному люди, які сидять за тяжкі злочини. Сьогодні в них почалась нова, ну буквально сьогодні, вчора почалась нова кампанія по рекрутингу людей, які ходять на профілактичні лікування до психоневрологічних диспансерів. Ну, тобто це треба розуміти. В них активно і набагато краще російських військових воюють боржники, які винні державі певну кількість грошей за якісь там кредити і таке інше. Тобто я так розумію, що вони хочуть під війну з Україною списати багато соціальних категорій, в тому числі етнічних соціальних категорій, які, певно, вже не можуть претендувати на частку великого фонду національного благосостояння, да, який мав фінансувати от якісь там забаганки цих людей. Тобто Росія просто випалює своїх людей, і пан Путін про це відповідно заявляє.
Не знаю, скільки там коштів залишилося в тому фонді благосостояння, але от кажуть, що наші Збройні сили тільки за сьогодні, за неповний день, утилізували рашистського мотлоху різного на 80 мільйонів доларів. До цього називалися різні суми, там 300, 350, 400 мільйонів. Це те, що розбилося і не поїде більше на територію України. Але у цей самий момент, що кажуть, яка різниця, скільки того мотлоху, якщо за півроку війни Росія отримала від продажу нафти і газу 158 мільярдів євро.
Трошки не так. Росія отримала за півроку 180 мільярдів євро від продажу всього будь-куди, в тому числі з дисконтом по напрямку Індія-Китай, але витратила вже на війну більше 110 мільярдів євро. Тобто математика потрошку-потрошку виходить на те, що Росія буде банкрутувати. Якщо ми ще зважимо, що у них там з ВВП, яке падає, якщо ми зважимо на те, що вони не отримують необхідних з ринку, бо у них ж імпортозаміщення, але воно не дозволяє їм ефективно імпортозамістити все. Тобто ми розуміємо, що економічна складова війни, вона дуже важлива, але вона набагато більш повільна, ніж, ніж, скажімо, паніки нет там в Харківській області, чи в Мелітополі, чи в Херсонській області. Розумієте? Тобто економіка в будь-якому випадку буде бити по Росії дуже і дуже потужно. І сьогодні вже б'є. Вже немає такого запасу міцності в них з економічної точки зору, яка була там, наприклад, на початку цієї війни чи взагалі рік тому. Тому давайте трошки з економікою почекаємо. Воно буде йти вже в борг. Після цього вони будуть брати, от якщо сьогодні Росія шукає можливість закупити собі зброю, наприклад, в таких потужних країнах-виробниках зброї, як Північна Корея та Іран, то взагалі через певно там 3-4 місяці Росія буде шукати можливість запозичити велику суму грошей у Індії і Китаю. І це буде вже свідчити про те, що Росія так собі облаштувалась на самому дні економічної складової глобального світу.
Ми дуже на то сподіваємося і чекаємо. Я хочу, щоб то сталося трохи раніше, ніж за кілька місяців, тому що ну вже пора. Скільки ж можна то тягнути з запозиченням у Індії. От, але ще одне питання, яке сьогодні, ну, не звернути на нього увагу ми не могли, але все ж таки Байден виступив проти визнання Росії країною-спонсором тероризму. У нього спитали, чи вважаєте ви, що треба визнати? Він сказав ні.
Це більш складне питання, розумієте, тому що це багатоскладове питання для Сполучених Штатів. Вони все ж таки мають спілкуватися з Російською Федерацією, тому що Росія ще сьогодні є членом міжнародної спільноти, в тому числі багатьох міжнародних інституцій. До речі, можна буде про звіт МАГАТЕ поговорити ще, але між тим ми продовжимо наполягати на тому, що Росії треба мати статус, юридичний статус країна-спонсор тероризму. Ми про це достатньо детально проговоримо з партнерами. Про це дуже активно говорить президент Зеленський на всіх рівнях, і публічно, і не публічно. Ми даємо свої аргументи. Але ж я вже про це неодноразово казав. Дивіться, світ консервативний. Світ досі не може збагнути, що набагато краще, якщо ми всі юридичні статуси Росії дамо, будемо жорстко воювати певну частку часу, да, і після цього ця війна швидше закінчиться, коли все буде точно поіменовано, так, як має бути поіменовано. Поки ми граємось у ці консервативні погляди, давайте все ж таки з Росією про щось говорити, давайте її не ізолювати. Вона все ж таки є потужним членом міжнародної спільноти, в неї багато грошей, цю країну, Російську Федерацію, підтримують певна низка країн там в Латинській Америці, чи в Африці, чи на Близькому Сході. Тому давайте з ними розмовляти. Оце все, це можливість, ну, чи, вірніше, бажання залишитись в довоєнному часі. Ні, це треба припиняти. І президент Зеленський про це постійно говорить. Припиняти треба оцю гру, що можна повернутись до 24 лютого. Ні, все, вже не повернемось. І тому якомога швидше дамо статус юридичній правильній Росії. Після цього якомога швидше ізолюємо цю країну, знову ж таки, і в економічному, і в фінансовому плані, від будь-яких країн, тому що сьогодні під санкції працюють тільки європейські країни, наші партнери, Сполучені Штати, Великобританія, ще низка країн. Але якщо буде юридичний статус країна-спонсор тероризму, то з нею перестануть навіть працювати такі країни, як та ж Індія чи Китай. Ви це маєте зрозуміти. І ми це пояснюємо. Але це, на жаль, довга дорога, тому що світ все ж таки консервативний. І світ не бачить цю війну так, як бачимо її ми.
Ну, тому що нашими очима то складно побачити, бо ми тут знаходимося, а вони від нас то чують, і це такий пересказ, наскільки ми можемо його зробити і донести його.
Не зовсім. Чому? Тому що в прямому ж ефірі війна. Ми ж демократична країна, ми даємо можливість. У нас більше 14 тисяч журналістів всіх медіа світових, наших і так далі. 14 тисяч журналістів, які висвітлюють всі події цієї війни. Тому для споживача якогось, да, там, наприклад, у Франції чи в Німеччині війна йде так само в прямому ефірі. Він може все побачити. Він може побачити, який тип війни веде Росія. Це ж не просто ми ж собі там не одне місто якесь вони в нас знищили, правильно? Вони знищили низку велику, там 1000 міст сьогодні знищено, села практично зруйновані вщент. І тому це все видно, кількість людей загиблих, кількість військових злочинів, все це бачать. Просто я ще раз кажу, консервативне мислення. Люди не можуть повірити в те, що в 21-му році, ну, в 21 віці, да, можна себе вести так, як веде себе Росія. Але треба це прийняти вже і якомога жорсткіше реагувати на все, що робить Росія. По ЗАЕС, по Маріуполю, по сьогодні, якщо ми бачимо, по Херсону і таке інше. Треба просто принципово прийняти рішення. Це країна – спонсор тероризму.
І так, як було, точно вже не буде. Давайте про МАГАТЕ кілька слів, тому що оприлюднили нарешті звіт про радіаційну безпеку в Україні, де, зокрема, поділилися даними про те, що вони там побачили. Кажуть, що члени місії підтвердили, що Росія розмістила такий військовий персонал, транспортні засоби, незважаючи на те, що вони їх намагалися звідти вивезти, а також обладнання в різних місцях Запорізької АЕС, зокрема, кілька військових ваговозів на першому поверсі турбінних залів в енергоблоках 1 і 2. Але ще і додали, що фахівці хочуть створити захисну зону навколо ЗАЕС, якщо сторони погодяться. Це говорить про що? Про припинення вогню у тій зоні?
Це говорить про дивну поведінку міжнародного посередника під назвою МАГАТЕ. Ну дивіться, якщо б сторони могли самі домовитись під час такої жорсткої інтенсивної війни, то, певно, не було б сенсу існування таких міжнародних посередників. В чому функція міжнародного посередника? Ти приїжджаєш і береш на себе зобов'язання організувати демілітаризовану зону навколо ЗАЕС. Це перше. Це не було сказано, це сказано трошки інакше. МАГАТЕ нам говорить, так ідіть і домовтесь з російськими збройними силами, а це війна. Ну, ми ж не будемо домовлятись, зрозуміло, бо вони стріляють і ми стріляємо, щоб деблокувати свою територію. Ми стріляємо не в ЗАЕС, а Росія стріляє по ЗАЕС. І це друге. Друге, що є в цьому звіті дивного, да? Вони кажуть, треба, щоб сторони припинили стріляти. Ну це ж просто. Ми ж про це ж не говорили до місії МАГАТЕ, до пана Гроссі. Ніхто ж не говорив, що давайте Росія припинить стріляти по території ЗАЕС, по Енергодару і по Нікополю. Правильно? Це ж ніхто не говорив. Тільки Гроссі приїхав і сказав, дивіться, а давайте вони перестануть стріляти. Це ж теж просто. Це ж, ну, все було просто. То навіщо було їхати, щоб зробити достатньо банальні заяви про те, що перше, в прямому ефірі знову ж таки всі побачили, що там знаходяться російські війська. По-друге, що там в машинних залах знову ж таки є склад боєприпасів. Третє, що російська сторона, і це буквально на днях було показано в прямому ефірі, знову ж таки обстрілює територію ЗАЕС і Енергодара. Четверте, що в принципі демілітаризована зона – це єдиний вихід з цієї ситуації з точки зору безпекового рівня. І нарешті п'яте, якщо російська армія залишить в спокої ЗАЕС, то там буде працювати абсолютно ефективна українська бригада, яка буде займатися забезпеченням саме безпеки, ядерної безпеки. Це ж все очевидні речі, але чомусь достатньо банально ми побачили цей звіт МАГАТЕ. Я до чого? Я до того, що ми ще раз побачили абсолютну, на жаль, неефективність міжнародних посередницьких місій. Це тільки фантоми. Вони приїхали, заради картинки показали щось, ну і після цього отримали ми достатньо банальні слова про те, що треба забезпечити безпеку. Ну, ми ж цього не розуміли без цього звіту.
Ну, галочку точно собі поставили за те, що вони то місію здійснили, роботу виконали, незважаючи на всі труднощі, до ЗАЕС дісталися, щось дуже важливе там побачили. Знаєте, коли кілька років тому президент України Володимир Зеленський казав про те, що треба просто перестати стріляти, тоді ця фраза виглядала якось дуже дивно. А тепер, коли ми розуміємо, з 24 лютого я говорила про те, що якщо Росія просто перестане стріляти, то на тому війна закінчиться, і ви просто розвернетесь і підете собі додому. Але не для того вони прийшли на наші території.
Ви знаєте, зараз от філософський сенс слова «треба просто перестати стріляти» абсолютно чітко описує те, що робить Російська Федерація. Цій країні треба, перше, перестати стріляти або програти війну. Ну, ми розуміємо вже це, да? Після цього цій країні, як вона перестане стріляти, треба скласти зброю або зі зброєю покинути територію України.
Бо все ж таки війна буде йти до того моменту, поки ми це не зробимо силоміць, ну, з точки зору війни. От Росії треба це зрозуміти. І Росії було б вже давно треба було зрозуміти, що треба перестати стріляти на Донбасі, тому що ніхто не обстрілював ніякий Донецьк, ніякий Луганськ. Росія – це єдина країна, яка постійно в низці різних країн світу проводить оці спецоперації, обстрілюючи інші території. Все, крапка. Якщо Росія перестане стріляти, а сьогодні треба довести, і міжнародній спільноті треба це зрозуміти. Якщо ми сьогодні примусимо Росію нарешті, по-перше, відповідати за масові військові злочини, це буде важливо. По-друге, викинемо їх з території України, це важливо для світу принципово. І третє, тоді Росія перестане лякати всіх своєю стрільбою, тому що всі будуть розуміти, що Росію можна буде наказати за це дуже і дуже жорстоко. Оце принцип філософський того, чому Росія має перестати стріляти.
Бити по тих руках, які беруть зброю і стріляють в наш бік. Дякую вам, пане Михайле.
Абсолютно. Дякую вам, да. Супер.
Радник голови Офісу президента Mykhailo Podolyak був зі мною на зв'язку цієї години.